Так, ну, в мене таке перше питання: чому взагалі обрали живу школу? Як зараз дуже багато онлайн-шкіл, я дивився останній раз, там щось 240, <laughs> дуже велика кількість. Чому саме живу школу обрали?
Насправді мені живу школу порадила моя колега, психологиня, і вона вас знає, і вона мені розказала, як взагалі відбувається у вас навчання, десь там пересікалися, десь вона бачила, чула. І коли я вже звернулася до вашої школи, то я зрозуміла, що ну, це те, що нам потрібно. Тобто я потрапила до вас по рекомендації компетентної людини, якій я довіряю.
Що зазвичай про нас кажуть, отак от, що вам сказала ця компетентна людина, що розповіла про нас?
Ну, перше, в нас був запит через те, що зараз в країні війна, ми не знали, де ми будемо проживати, в якому ми поїхали з дому, ми жили в іншому місті, і далі наше місце теж було не визначене. І ми хотіли взяти, обрати такий процес навчання, де дитина могла би, ну, невідривно від цього процесу взагалі навчатися, щоб це не впливало в подальшому на успішність, і взагалі це певна така стабільність школа. Ось, і тому, ну, це було перше, що важливо, що це було онлайн, що була можливість індивідуально навчатися з вчителями, бо в нас був досвід онлайн-навчання в групі дітей, і там комбіноване, і для мого сина це було не дуже добре, це було хвилююче, трохи незрозуміло і так далі. Ну, це інший процес, і він не дуже для нас підходив. І тому ми обрали те, що це буде онлайн, те, що це київська школа, бо ми планували повернутися додому в Київ і розглядали такі варіанти, що, можливо, будуть якісь зустрічі, теж і де якесь сформоване ком'юніті, де можна буде приймати участь. Це друге питання. Ну і далі вже все інше відбувалося після перших пробних уроків. Я пам'ятаю, що коли ми познайомилися з Веронікою, <laughs> це взагалі було ну, настільки приємна людина, це була перша вчителька, з якою Марк почав займатися. І після першої зустрічі, першого інтерв'ю я зрозуміла, що це саме те, що треба. От я не знаю, наскільки це так ну, відчувалося просто, що вона нічого не викладала. Ми говорили просто, спілкувалися про загальні процеси, я розповідала про Марка, вона запитувала. І на рівні такого відчуттів я вже зрозуміла, що це сподобається. І коли Марк пішов до Вероніки на перше заняття, <laughs> це було якраз коли вже закінчився навчальний рік, коли діти вже втомилися, це все набридло, ця школа. Він каже: мама, я хочу з Веронікою займатися. Ну, тобто влітку дитина в мене займалася з Веронікою, далі ми познайомилися ще з Дар'єю. Ось, і ну, це було просто чудово. Якщо дитина, ну, Марк, дитині цікаво, і вона захотіла навіть влітку з викладачкою займатися, ну, це взагалі для мене, ну, тобто найважливіше, що може бути, це перший контакт дитини і вчителя. Ну, а вже потім організаційний процес, бо це теж важливо для майбутнього, звичайно. Ну, таке у нас було знайомство з живою школою.
Чи ви б, ну, перші враження після уроку ви розповіли, а якісь, можливо, ви помічали зміни ще у Марку, там, у Марка під час навчання, тому що, ну, у нас основне це свобода і ось дати ось цей простір дитині, так, для гармонійного розвитку. І дуже часто там батьки кажуть, що дуже змінилося там ставлення до навчання, там, або більше впевненіше стала дитина. Якщо є, то можете розказати, якщо ні, то ні.
Ну, я скажу так, що онлайн-навчання, ну, насправді для мого сина це, ну, не найкращий варіант, який би міг бути, але як вже склалися так обставини, то я можу сказати, що, наприклад, він не любить там вмикати камеру. І я знаю, що вчителі йдуть на зустріч і займаються, коли в нього такого немає бажання, продовжують. І це для нього така зона безпеки, і я бачу, що дитині нормально, бо коли його, наприклад, в іншій школі просили там вмикати весь час камеру, він дуже нервував: я не хочу, я не буду. І це для мене було важливо, що вчителі йдуть на зустріч, що є така гнучкість, де можна ці процеси трошки змінювати, йти на зустріч дитині. Там, я знаю, <laughs> що він просто терпіти не може писати, і ми це теж з вчителями обговорюємо. Тобто, да, ми тоді займаємося більше усно, а коли в нього є там більше, ну, не скажу, що настрій, більше мотивації, то вони це роблять. І я з тих людей, які, ну, навчання – це дуже добре і класно, але початкова школа – це перш за все софт-скіли, комунікація з вчителем і того, щоб дитина була впевнена в собі. А потім все інше вже можна, ну, як то кажуть, наверстати упущене. І тому для мене це було дуже важливо, такий важливий маркер, і це от ті задачі, які, ну, ми для себе поставили, вони виконані, і ваша школа, ну, дає можливість такий гнучкий процес організовувати, що є комунікація між учнем і вчителем, вона гнучка, і є комунікація між вчителями і батьками. Тобто, якщо щось там, чи настрій на дитини немає, чи щось відбувається на уроках, то мені про це пишуть. Я бачу, що щось там з Марком відбувається, то я пишу про це, і ми разом спільно вирішуємо ці питання.
Тому, якщо з приводу змін сказати, в кінці року він вже втомився, я розумію, що йому важко, але він йде на уроки, він займається, він дуже любить своїх вчителів, ну просто, тобто, навіть через те, що не хочеться вчитися, але дитині хочеться спілкуватися з учителем. І це класно.
<clears throat> Ну, оскільки ви тут погодилися, дуже вам дякую, що ви погодились таке надати невеличке інтерв'ю. Я так думаю, що ви можете радити нашу школу батькам, і якщо так, то чому? Чому б ви радили живу школу батькам, які, можливо, зараз дивляться, обирають школу, або для кого ви радите? От так, ну.
Ну, я би порадила, ну, це батьки, які зараз дуже так класний варіант, якщо ти не знаєш, де твоя сім'я буде жити ще, і можна спокійно займатися, це такий організаційний момент. А друге, це процес навчання, індивідуальне навчання, воно просто ну, покриває настільки, ну, тобто дитина в школу ходить і там кожен день, типу, ті 5 уроків, ті просто домашні завдання, постійно втома, плюс ще гуртки, і це дуже важко. Що класно в живій школі, те, що є певна кількість уроків, якою ми закриваємо, ну, повністю шкільне навчання. Я не знаю, скільки їх разів та менше. Ось. І ми навіть випередили програму на 3 класу, і в дитини багато вільного часу, який можна витратити на щось корисне, або просто відпочити. І це дуже класно, що є така можливість. Третє, це сам навчальний процес, який побудований, це по-сучасному, це сучасні методи, підходи, які ви використовуєте, і те, що є психологічна складова, на яку звертаєте багато уваги, і в школі цього дуже багато. <laughs> Дякую вам за це, для мене це дуже теж важливо. Ось, що є можливість працювати не тільки на там результат знання, а ще для особистості самої дитини, що дуже-дуже важливо, особливо в початковій школі. Ось. Ну і третє, що якщо навіть є основний процес навчання в школі, я знаю по своїх знайомих, то звичайна школа, ну, державна, вона точно не закриває ці потреби, і якщо там дитина, ну, повинна вже навчатися в державній школі, то я, ну, особисто для себе, ну, радила би, що можна ще брати додаткові уроки, які закриваються. Ну, і тут що персональне таке спілкування вчителя й учня, воно таке більш близьке, більше довіри в цьому процесі, більше гнучкості, бо вчитель знає про цього учня дуже багато і може корелювати цей процес навчання. Десь пішли далі, десь щось змінили, І далі це комунікація з батьками. Це дуже важливо, те, що можна разом працювати на результат. Бо якщо якась одна сторона не йде на контакт, ну тоді результату не буде.
Супер. <clears throat> Дуже вам дякую. І в мене ще останнє питання залишилося. От зазвичай батьки, особливо початкової школи, коли приходять, і ми їм кажемо, там у нас 5 уроків, 6 уроків на тиждень. І ми їм пояснюємо, що ми не скорочуємо програму, що <clears throat> дитина повністю так проходить навчальний план. Чи у вас були певні страхи у зв'язку з цим, так, на початку, коли ми там вам казали, що менше уроків, і якось чи це виправилось, бо ви зараз кажете, що ви перегнали так навчальну програму. От можете з цим ще досвідом для батьків початкової школи.
Ну, у мене не було страху, у мене було таке здивування. Ну як так, 3-4 уроки, ну, на тиждень можуть закрити програму. Ну, у нас більше, ніж 3-4 роки, тому що різні предмети, ми просто для себе вирішили, що, ну, що з тих предметів ми хочемо, щоб дитина там, наприклад, більше знала англійську, так далі, і так далі. І ми це вже обговорювали з методистом після діагностики, що там потрібно підтягнути дитині, де на чому зробити акценти. І то це було здивування, як так може бути, але коли ми почали цей процес, ну, взагалі воно пішло, ну, зовсім незвичайно, ну, інакше, бо був там досвід такої школи, такої, такої, а тут так швидко, так, ну, цікаво і, ну, круто. Мені дуже подобається індивідуальне навчання, навіть моя колега, то вона каже, якщо ти будеш обирати школу, ну, обирай таку, де дитина буде індивідуально навчатися. Все інше можна закрити, софт-скіли, комунікація, ну, це важливе питання, і якщо обираєте таку школу, де індивідуально, то це важливий момент, де дитина ще має десь соціалізовуватися. Хоча я дякую вам, що у вас є такі от групи соціалізації. Ми не завжди на них встигали, бо там Марка ще є тренування, ну, в реальному часі, то не завжди. Але як є тільки можливість, то ну, це чудово, що можна зібрати дітей. І я люблю курси, які ви організовуєте. Теж от зараз ми там десь записалися <laughs> на курси саме для дитини, там пізнання особистості, там контроль, управління емоціями. Оце в нашому випадку це важливо і цікаво, і ми хочемо туди потрапити. Тобто мені це дуже подобається.
Супер, супер. Дуже дякую вам. Я думаю, що таке буде лаконічне завершення для батьків, які можуть подумати, обирати. Це дійсно вибір школи важливо, щоб вона імпонувала і батькам, і сім'ї, і дитині. Дуже дякую вам, було приємно з вами познайомитися, так побачитися. Тоді гарного вам дня.
Так, дякую, що ви це робите.
Дякую.